Так, у нас ранок почався знову не з доброї ноти. Їдемо, колпачок в роті. Не сигарета, а колпачок в роті. Дзвони батя, поїхав <clears throat> здавати. Та сука, колпачок. Кол... Дзвоне, не доїхав, дзвоне, каже, що все, приїхали. Пропала давка в коробці. Пропала давка, не знаю чого. Не знаємо чого. Клапан работає, все цей. Восьмерку, дев'ятку держа, запустили. Минутка дві-три. І потихом-потихом падає цей. Падає до нуля. І була б все одна біда. А вона не приходить одна. Шлях би її трахнув. Все, став. Проїхали метрів п'ятсот і став. Е, задній скат спустив. Чого? Чорт його знає. Короче, батя став. Короче, що? Ми дійшли до того, що щось попадає в насос. Щось з насосом. Бо батя проїхав пів кілометра нормально і каже, постепенно, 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 нижче, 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 і давка падає. Заглушили тільки що швидко, бо неудачно стали на трасі. Щоб не робити, ну, комусь неприятності собі в першу очередь. Кажу, давай быстро глушим і пробуємо быстро заводити. І він підхватився і полетів. Ну, поки що батя йому джасу під хвоста, і він поїхав. Е, щось, щось попадає в насос. То було не просто так, що він до нуля скинув, потім якось, якось кося підняв. Ну, коротше, такий неприятний сьогодні раночок.
Я тоді представляю, що в цьому фільтрі. Чи той не пустив.
Ну, та через все грубо все проходиш, правильно?
А там через ту горловину хорошо тече? Заливаєте? Чи на...
Да. Ну, блядь.
Там фільтр стоїть чи ні?
Там просто дирка. Пиздец. Як так? Ну, верніше, я знаю, як так, но звідки. А то вона пів км їде, а потім стоїть.
Все, була проблема. Попала десь під шестерню. Нашкребло оці волосні і замурувала сітку. А так буває. Так буває. Так, у нас проверочний моментик. Значить, зняли ми знову. Злили масло, злили сет... злили масло, зняли сітку. Ну, прийом, главное. На магніті щось там є. Ну і сітка у нас отако виглядає. Трошечки мусора є, но не так, як було. Це після десь п'ятнадцяти кілометрів по трасі, даже двадцяти кілометрів. Дві ходки було. І двох гектарів дисковки. Ну, чуть-чуть та є, но я б сказав, це норма. Конечно, не норма для коробки, но Якийсь кусок тряпки, прокладки, щось таке. Короче, більш-менш чисто. Зараз ми її миємо і назад. Ну, такий у нас провтик. Такий у нас провтик. Зайшли бахнуть кофійочку, <clears throat> поставили чайник гріться. Щось він, блядь, довго не гріється. Ну, походу, ми перегрілися. Буває і таке. Зняли ото чудо і побачили там отаке. Була виламана перегородка, кусочок відломаної, і воно зробило таку каку. Ну, ми же ж знову ж таки живемо погано, погано, у нас ніхіра немає. Ну, ми пішли важчим методом рішення проблемки. Ну, не проблемки, а такий моментик. Заварили, торцанули, нову фаску нарізали. Колечко, яке було, тому що, ну, якісь такі вони дефіцитні оці кольца. Ну, не знаю. Коротше, знайшов таке кольцо похоже. І воно сюди стає як треба. Випірає, випірає. Все, закручуємо назад. Зараз видуємо там легенько то все. І цей, і буде готовенько.